Ну що, ми знаходимося там, де все починалося. У мене за спиною житловий комплекс «Варшавський», 24 будинки із власною інфраструктурою та закритою територією. Повноцінний вже це масив, обжитий, тож погнали дивитися, що там набудували. Житловий комплекс «Варшавський» розташований у Подільському районі та знаходиться між проспектом Правди, вулицями родини Крістерів та Олександра Олеся. Складається він із 24 будинків, які поділені на 8 черг. Кожна з них має свою закриту територію. Загальна територія житлового комплексу не закрита, але обслуговуюча компанія слідкує за тим, щоб вона завжди була чистою та доглянутою. Більшість території житлового комплексу пішохідна. Ви можете гуляти, слухати музику в навушниках, не переймаючись за автомобільний трафік. Але якщо ви гуляєте з дітками, бажано за ними пильно слідкувати. Адже під будинками передбачене паркування, тож деякий автомобільний трафік на території все ж присутній. Пішохідна зона озеленена та вимощена тротуарною плиткою. Прогулюючись по території комплексу, ви можете завітати до однієї з затишних кав'ярень, які знаходяться на перших поверхах житлових будинків. Кожна черга будинків формує квадрат із своєю закритою територією. Доступ до неї є тільки у жильців, вхід через парадне будинків. На території знаходяться дитячі та спортивні майданчики, тренажери та місця для відпочинку. На центральній площі житлового комплексу розташовані дитячий садочок та школа. Інформацію про ці заклади, інтерв'ю з відповідальними особами, ціни та що знаходиться всередині покажу в одному з наступних відео.
А за зеленим парканом багатостраждальне будівництво метро. Для мешканців на території передбачено шестиповерховий наземний паркінг. Не пустили, на жаль, нас познімати зсередини, тому на словах буду розказувати. Для контенту це не дуже добре, а от для безпеки власників авто дуже. Тобто стороннього нікого туди не пустять, ваше авто, поки знаходиться у паркінгу, буде в безпеці. Всередині є цілодобова охорона та ведеться відеонагляд. На момент запису відео купити тут паркомісце вже неможливо, але є можливість взяти його в оренду. Ціни варіюються від 2,5 до 5 тисяч гривень на місяць. З іншого боку паркінгу розташована комерція, тут є декілька ресторанів та приватна клініка. Інфраструктура житлового комплексу дуже гарно розвинута. Окрім вже згаданих навчальних закладів та клінік, тут є продуктові магазини, фітнес-центр, відділення банків та нової пошти, ресторани та кафе та багато іншого. Є доцільним також тут згадати житловий комплекс «Варшавський 2». Ще не повністю облаштована територія у ньому, тож знімати небагато чого є. Але з часом тут буде і наземний паркінг шестиповерховий, як у першому Варшавському, свій дитячий садочок, школа, місця для відпочинку, магазин тощо. Але вже зараз тут і кафешки з'являються, ну і така інфраструктура важлива. Ще багато тут зеленого паркану і необлаштованої території, але люди вже купують тут квартири, а деякі вже поробили ремонти і живуть. Тож загалом Варшавський мікрорайон – це дійсно відмінне місце для життя. Вся інфраструктура необхідна тут є, і дитячі садочки, і школи приватні, і державні, ресторани, кафе, магазини, аптеки, місця для відпочинку, все це є в наявності. Немає тільки метро, але отам десь в метрах 100-150 у мене за спиною, якраз воно будується, тунель є, рельсів ще нема. Остання дата заявлена – це 27 рік, ну подивимося, встигнуть чи ні. Отже, якщо ви хочете придбати квартиру у цьому житловому комплексі або в інших комплексах масиву Варшавський, телефонуйте, пишіть у месенджери або соціальні мережі, знайдемо квартиру, яка вам точно сподобається, в якій буде комфортно. Тож, до зустрічі на переглядах.